Додому без черевиків мешканці вулиці Завадського, що у середмісті Хмельницького, потрапляють у метрові ями біля своїх будинків. Вибоїни без травм не обійти. Комунальники вже три роки обіцяють заасфальтувати. Зневірені люди звернулись до народного контролю.
Отак ми боремося з цими ямами, отак ми їх засипаємо.
Пані Олена разом із сім'єю самотужки латає дірки перед власним парканом. Вистачає зусиль до першого дощу.
У мене чоловік після інсульту. Він сам носить землю, сам засипає каміння, бо для того, щоб ми маємо машину, це ми маємо машину, ще люди їздять.
Ці ями вже, мабуть, п'ять-шість років, якщо не більше.
І як боретесь?
Да. Ну, боремося, підсипаємо ці ями.
Від розбитого шляху страждають і інші мешканці вулиці. Усі як один бідкаються, пройти неможливо. Хто губить підбори, а хто здоров'я, а хто колеса.
Навіть таксі визиваєш, вони кажуть, вийдіть, будь ласка, на дорогу. Бо заїхати, ми кажемо, до вас заїжджати не будемо. Воно буде підвіску б'є, і якщо так постійно.
Підбори не ламала, руки ламала.
Це що дорога, подивіться. Тут не то, що їздити, а ходити неможливо.
Дорога комунальна і коштів на її ремонт місцеві чиновники не знаходять. Мешканці багатоповерхівки про свою біду нагадують двічі на рік.
Весною пишуть, що відремонтуємо основні шляхи, а потім в першу чергу прийдемо до вас. А перед зимою пишуть мені, що от немає коштів, на які кошти появляться, а знову ж таки ми прийдемо в першу чергу до вас і зробимо.
Заступник міського голови журналістам народного контролю обіцяє, асфальт на вулиці Завадського покладуть до кінця року.
Ми на цей рік запланували поточний ремонт доріг. Я можу мешканцям сказати, що в цьому році ми обов'язково зробимо.
Ми простежимо, аби ями в центрі міста таки перетворились на асфальтовану дорогу. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.